Це тоді, коли до мене друзі підходять і запитують, е, ну, типу просять, давай поїдемо там в проспект, подивимось якийсь одяг. І мені дуже подобається, що вони цікавляться якимись нюансами. Тобто я їм запропонувала щось, я кажу, ну це буде хороший акцент в одязі, або нюанс якийсь можеш додати до цього всього, до свого образу. І вони запитують, а що це? І мені так цікаво це все пояснювати, типу, коли це ще й розумієш і можеш нормально пояснити.
Застосування своєї теорії знань на практиці.
Да.
Це чудово.
Ну це ж так і працює. А ще мені подобається ділитися деякими темами, які ви робите для нас. Ви там деякі такі фрази гарні робите, що я просто роблю скріншоти, скидаю друзям, де прописую, типу, смотрите, типу, що стиль – це мова дизайнера. Я, я прям сиджу, ого, ух ти.
Подобається, як проходять наші уроки. Вони такі комфортні.
Доступну та змістовну інформацію, розказуючи її більш, ну, так, більш в гарному форматі, і можна її зрозуміти і більш-менш її опрацювати і мати ну, певне поняття того, ну, того предмету, який нам преподають. Це знання застосувати і в реальному житті, і в нас, ну, в наступних своїх, може, виробах, проєктах.